І ось тут щось дивне. Ви бачите, то теж був скальп, але дощ кожен день. А тут як свіженьке, як дощу й не було. І ой.
Подойди сюда.
Я не... Щас, зараз. Я побачила. Я цю дивну тваринку побачила. О, практично фіг вам, да? <laughs> Ось ще одна стара вже така постройка. Мохом вже поросла. Гарно тут. Там десь спортове змагання.